Багато хто, читаючи Біблію, каже, що владі потрібно покорятися. Ну так, владі потрібно покорятися і церкві, і батькам, але не вклонятися. Коли ти вклоняєшся, і що це за поняття, коли щось ставиться вище за Бога. Ось земний цар каже тобі грішити, вбивати. А як тобі виконати Божі постанови, якщо тобі потрібно повністю покорятися земній, земній владі? Для чого Бог дає тоді розум? При Армагеддоні усі царі були зібрані, і якщо ти покоряєшся царям та владі, тобто вклоняєшся, тобі потрібно бути там. І що Бог зробив з цими царями? Персонально сам Ісус поб'є цих царів, знищить і вибере, за ким тобі йти. Нам потрібно зрозуміти, що у світі є сьогодні закон і благодать. Закон для гріховної людини, а благодать для людей, живущих у дусі, які від Бога народились, які сповнилися Божою любов'ю, милосердям, які справедливі, які творять Божого суда, які від Бога. Чому сам Ісус нібито тут помирає за людей, а тут вражає? Він помер за тих, хто прийняв любов Божу, милість Божу, які живуть тепер по справедливості, не злосерді, не лукаві, но живуть по милісті та вірі Божій. А є ті люди, які продовжують лукавити, використовувати церкву та Боже Слово, як сатана. Тому це Вавилон, і на них є меч, яким сам Ісус вражає. Тому потрібно вибрати або Вавилон, або церква.